Так, ну що я, ребята, вам скажу. Дуже багато, знаєте, думок приходить при пробіжці, при тому стані, коли ти починаєш убивати своє тіло, ти починаєш виходити з дискомфорту. І, знаєте, приходять в такі місця, типу, дуже багато говорять: блядь, а що почати, типу, що робити, що взагалі, як, де знайти себе. Але я просто можу сказати по одному, що коли ти починаєш займатися спортом, в мене є вже мої хобі, я говорю для починаючих, і за дуже великий період, коли я займаюся от спортом, всією двіжухою, я вам скажу одне, що коли я, до прикладу, починав бігати, в мене думок свіжих не було взагалі. Коли ти виходиш на пробіжку, в тебе наскільки починає робити офігенно мозок, що ти починаєш сам шокуватися зі свого, типу, образиву в голові, який в тебе складається. Я вам що хочу сказати, коли ви, до прикладу, починаєте писати там в коментарях, типу, пацани, дайте мені думку, що почати, я не знаю, як себе знайти. Я вам скажу просто одні такі прості, блін, правила, як для себе. Перше, це коли ви починаєте займатися спортом, ви знаходите там, до прикладу, ви, коротше, переборюєте свою біль, свої думки погані, які приходять вам в голову. Вони приходять завжди невчасно. Вони все портять. І коли ви вже переборюєте свої тяжкі сторони спорту, розвитку, я вам скажу, в якийсь один момент в 100% вам в голову прийде ідея, чим зайнятися. Це наскільки таку даю велику гарантію. Я сам це зрозумів, але я не привик викладати всі відео, які я там, де займаюся спортом, там свої напрямки. Я цього всього не викладаю. Але я зрозумів, що зараз на даний момент я знаходжусь на рівні, не скажу, що більшим за більших. Я знаходжусь на своєму максимальному рівні. І хочу вам сказати, пацани, коли ви будете лежати на диванах, нічого не зміниться. Коли ви встаєте, ви працюєте над собою, коли вас сходить тисячу потів, але ці тисячі потів не дарма сходять з вас, вони вам дадуть результат. І тому чим більше ви стараєтесь, чим більше ви вкладаєте сил, чим більше ви всього прагнете і більшого, і найбільшого, все буде, коли будемо працювати. Не працюючи, ми не достигнемо тієї цілі, яку ставили. І дуже багато пацанів зараз на даний момент, я знаю, говорять, і не треба говорити, типу, що ні, неправда, я так не говорю, типу, в мене немає такого в думках. Але по-любому зараз кожний третій, п'ятий чувак говорить, що хочу відправити своїх батьків, щоб вони відпочили, вони вже так багато для життя зробили. Тож, ребята, якщо у вас немає мотивації, можете собі взяти це за мотивацію і йти далі. Чим далі, тим ліпше, тим більше.
Блять, ребята, респектосик всім тим, хто буде піднімати жопу. Ті, хто буде сидіти на місці, ніхто нічого не зможе зробити. Тому, друзі, what's up, my boy. Якщо хочете якісь по тренуваннях поради, можете звертатися, написати мені в коментарях. Я вас вислухаю, можете списатися зі мною. І все буде goddamn.